Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниця, програма «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Оксана Кравчук. Kyiv attacked. Київ атаковано. Це виставка вінницького фотохудожника Костянтина Ревуцького, яка відкрилася в нашому обласному центрі. На роботах зруйновані російськими окупантами українські міста-герої. Про актуальність і важливість документації наслідків повномасштабної війни з Росією та художню цінність робіт говоримо сьогодні з автором експозиції, фотохудожником Костянтином Ревуцьким. Вітаю!
Вітаю.
Костянтине, як виникла ідея створення саме такої виставки?
Я хочу сказати, що це вже четверта, так сказати, серія робіт, якщо можна так сказати, Kyiv Attacked. Після того, як я був в Ізюмі декілька разів, Лимані, Балаклії, тобто Харківський напрямок, зробив проєкт Ізюм Deoccupation, це одразу після окупації. Ось, надалі ми зробили поїздки в Бахмут.
Угу.
Це друга така серія. І Вінниця 14 липня, так, якщо не помиляюся, це ракетні обстріли саме по будинку офіцерів. Це такий авторський проєкт. І це вже четвертий проєкт Kyiv Attacked. Вже скільки там пройшло після півроку, да, там, чи більше, ми це вже так робили декілька місяців ці.
Тобто не одразу після?
Ні. Не одразу. Я чекав на те, що мені можуть надати фотографії мого загиблого колеги Макса Левіна. Ось, і там дуже важко, тому що <laughs> декілька жінок, де мати, вона не розуміється на цьому, а це авторське право. Я чекав, що, можливо, я Бучу, Ірпінь, Гостомель, Мощун візьму в свого колеги, вже якого немає в живих, який був закатований російськими загарбниками, але не вийшло, тому що дуже так з авторським правом це тяжко. Тому я вирішив вже поїхати сам дозняти, тому що без Києва, без атаки на Київ це якийсь неповноцінний такий проєкт, тобто це ж зі всіх сторін вони йшли, і ми маємо це показувати, ці військові злочини. Тому я і вирішив зробити це от зараз.
Столиця.
Да? Це, в принципі, був якби початок, але відзняв я вже закінчив зараз і вирішив його представити вже публіці саме зараз.
Як довго готувалася виставка?
Сама виставка готувалася недовго, це було десь 3 поїздки, і то це була поїздка, ми випадково, навіть не випадково, ми домовилися про підтримку нашого проєкту з відомим актором, всесвітньо відомим актором Джеком Глісоном, який був У «Ігри престолів», знімався «Ігри престолів», він був в Києві, ми з ним домовилися, він підтримав проєкт, потім ми зідзвонилися з репером Ярмаком, поїхали на цю саме трасу Житомир-Київ, відзняли Ярмака Олександра, це мій друг, товариш, і там я розпочав вже зйомку розбитої колони російських окупантів, саме траса Житомир-Київ. Якісь там ще в мене було декілька фотосвітлин. І надалі я вже поїхав фотографувати, спілкуватися з людьми. Гостомель, Буча, Ірпінь, Мощун і ті всі села прилеглі, в яких заходили, так сказати, окупанти.
Розкажіть трошки більше про світлини, власне, про роботи. Ви вже згадали, які міста. Тепер згадайте, що саме там архітектура, люди, техніка.
Там і розбита техніка, там і розбита, так сказати, архітектура, котеджі, це і Гостомельський аеродром, на який не висадився російський десант, намагався висадитися. Ось. Це і, да, там є декілька таких світлин, де людина дивиться в Бучі на ці самі вулиці, дивиться на свій будинок, там розбитий будинок, такий вже, хоча Бучу вже відновлюють цю саме вулицю, але ми знайшли. Тобто це головне показати цю серійність. Я думаю, що в мене це, не думаю, я точно знаю, що в мене це вийшло.
Коли ви фотографували, були присутні люди при цьому? Чи, ну, я зрозуміла, що ви не самі були, але я маю на увазі такі випадкові глядачі, як вони реагували, як вони, може, щось підходили, розповідали?
Дуже багато історій було. Ми їздили, я ж кажу, по цим територіям. Найбільше мене вразило село Мощун, де відбувалися ці танкові бої, ці запеклі бої, воно просто вщент розбите. Та, в принципі, все вразило. І Гостомель, який такий, я казав, що таке європейське містечко, таке дуже, дуже таке сучасне в лісі, в сосновому цьому лісі, київські такі ці ліси, і воно дуже сучасне і розбите, знаєте, спалене. Ну, там ж гарні такі будівлі ці, і багатоповерхівки, і котеджні містечка, такі таунхауси, все розбито, все спалено, ця техніка, машини, заржавілі машини, це вже наслідки після окупації, це вже наслідки, тобто це вже прийшов час. Також мене вразила Бородянка.
Якщо там, наприклад, всі говорять про Бучу, всі говорять про Гостомель, Ірпінь, да? От сама Бородянка, містечко, воно дуже-дуже постраждало. Там навіть вибиті ці під'їзди є, тобто ці урагани. Ну, тобто Бородянка, мені здається, постраждала найбільше.
Зйомка була непростою.
Непростою, да. Ще й був дощ, і ми так з моїм товаришем поїхали. Це так було дуже спонтанно, бо я кажу, ну не можу я взяти ці світлини у родичів Макса Левіна, тому що теж, кажу, там декілька жінок, і так, ну, авторське право, і я вже поїхав сам, кажу, поїхали, тому що треба щось робити, треба доповнювати цей весь проєкт, який я назвав «Ціна свободи».
Угу.
От, весь цей проєкт, це вже 4, так сказати, серії, хай їх буде менше, і взагалі їх більше не буде, але це реалії нашого сьогодення, реалії нашого життя, це війна, і ми маємо робити те, що можемо. І в свою чергу я роблю те, що можу.
Над цим проєктом працюєте, власне, тільки ви, чи ще є допомога?
Показую. Є, звичайно, ціла команда. Я завжди кажу, що і ви учасник цього проєкту, тому що ви висвітлюєте події в себе в медіа, от на Суспільному, на радіо, на Ютубі. Це все команда, всі люди, які учасники, і ті ж координатори, які в мене там мені допомагають з релізами, з прес-анонсами. Є в мене моя подруга Ганна Шмигун, вона також мені допомагає. Це завуч першої школи, вона просто переводить мені на англійську мову і допомагає писати.
Угу.
Мій друг, який там їздить, там мої друзі, з якими я їздив там і в той же Ізюм, і в той же Бахмут, і ті ж військові. Це ціла, ціла команда, яка працює над проєктом. І художній музей, і медіа, і Суспільне, і інші телеканали, і медіаресурси.
Ну, ми всі зараз, по суті, творимо новітню історію, так? Де можна побачити ваші світлини і скільки їх?
Зараз в художньому музеї, зараз в холі міської ради виставлена перша, так сказати, фотовиставка, це «Kyiv attacked», атака на Київ. Надалі це будуть інші серії, так сказати, Бахмут, Ізюм, Лиман, Вінниця Стронг, як ми назвали його.
Угу.
Надалі це буде в Вінницькій міській раді, в холі. Також ми робимо презентації в концерт-холі одного з ресторанів нашої Вінниці, і в художньому музеї, і в музеї Коцюбинського, і в торгівельних центрах, де велика проходима, така
Велика кількість людей, так?
велика кількість людей, да. Ось, тобто дуже багато, в принципі, виставок, і за кордоном ми вже побували, і ще плануємо.
А де побували, до речі?
В грудні місяці я презентував Ізюм Лиман і Вінницю по будинку офіцерів ці попадання.
Угу.
Ми презентували в Празі 6 виставок саме в Чехії.
Угу.
Відбулося на досить високому рівні.
Перша виставка була в готелі, я не пам'ятаю, «Дипломат», де було біля 5000 саме консулів, послів, еліти, так сказати, журналістів різних країн: Сербії, Італії, Нідерландів, Польщі, Молдови, Грузії, Вірменії. Тобто дуже багато.
Угу.
Це був східноєвропейський форум, організований Євросоюзом, де були фільми про Україну. Моя виставка, виставка Макса Левіна.
Угу.
Також ми були, я презентував і ці наші посли, наш поважний посол, консули наші, консули багатьох країн до мене підійшли, і Сербії, і, я ж кажу, і Нідерландів, і Грузії. Це був такий величезний захід саме в Празі. Надалі ми зробили дуже велику виставку також в Празі. Це в той же за ту поїздку на Староміській площі під відкритим небом. Нам допомогла погода. Ми виставили мольберти, консули нам допомагали носити мольберти, щоб ви розуміли.
Угу.
Тобто ми згуртувалися настільки, що це було дуже круто. Там була вже різдвяна ярмарка в центрі, це центр Праги, Староміська площа, прямо це центр біля храму Святого Миколая.
Угу.
Ми зробили цю виставку, цілий день вона там стояла, десятки тисяч людей фотографувалися, там всі були, китайці, ну, багато-багато країн, які різні нації, які підходили, ми розмовляли, намагалися англійською пояснювати.
Різні нації.
Ось, багато, багато людей підходило. Також ми зробили в посольстві України, Чехії, Чеській Республіці. Я домовився дуже спонтанно в музей, в центрі Праги, в музеї арт ілюзій. Ну, це треба бачити, подивитися можна в мене в Instagram, як ми провели аналогію. Там є такі, знаєте, арт-об'єкти, наприклад, сміття.
Угу.
І там ми поставили російську зетку, танк.
Угу.
Тобто провели аналогію сміття, то сміття і то сміття. Ось, провели, наприклад, була там такі експозиція, чи як назвати, щасливого дитинства. А ми поставили там картину дітей, які радіють снікерсу з деокупованого Ізюму, коли ми заїхали перші з волонтерами, і вони раділи одному снікерсу, ці діти замурзані. Ну, це дуже так на контрасті зіграло гарну таку справу. В арт-музеї ілюзій в центрі Праги. Надалі ми ще зробили, де це ми в Празі ще зробили? Ми допомагали там нашим дітям. Ну, тобто ще зробили такі корисні справи, переселенцям допомогли там перевезти мебелі, і то, і то, і грали в футбол. Тобто ми зробили там багато, в принципі, виставок. Також в той час, коли ми були в Празі, це 6 грудня, День Збройних сил України, була дуже масштабна виставка в Варшаві, де були Навіть генерал війська польського, я не буду зараз говорити ім'я, прізвища, Райчман, помню, такий-то, такий-то.
Угу.
Всі військові аташе саме Польщі, тобто вона була без мене, тому що ми були якраз тоді в Празі, вибрали Прагу.
Угу. Я ще думаю, я же ж там в той день в Польщі. Я зрозуміла.
Ні, без мене. Без мене вони були, вони нам вислали фотосвітлини, ми навіть зробили пост про те, що виставка відбулася в Варшаві.
Угу.
Потім ми вже коли приїхали в Україну, ми залишили картини, і також в Празі ще одна виставка відбулася, також я не пам'ятаю, в якому готелі, також до Дня Збройних, ще одна виставка до Дня Збройних сил, де ми вже не були присутні. Без нашої присутності відбулася виставка в Німеччині. Коли ми їхали в Україну з Праги, їхали через Польщу, заїхали пізно ввечері з моїми друзями в концтабір Освенцим, Аушвіц, хто там європейці його називають Аушвіц, де загинуло біля 4 мільйонів мирних, так сказати, закатованих мирних. Там вийшов охоронець і сказав: ні-ні, хлопці, вже пізно, ніяк, ніяк. Я почав показувати світлини, де був оцей генерал війська польського.
Угу.
Я спочатку вийшов, потім зайшов, бачу військові. Я зайшов до тих військових, кажу: ну, хлопці, от ви розумієте українською? Вони кажуть: я розумію. Я кажу: дивись, от в мене виставка була в Варшаві от декілька днів тому, і там був генерал війська польського. Мені треба в Освенцим. Він каже: бистро екскурсовода. <laughs> Я там такими. Я кажу: не потрібно екскурсовода, давайте мені з охоронцем. Ми проїдемося. Я пофотографував сам концтабір ночі, в ніч, і також виставили, я не пам'ятаю, там 6-8 робіт, провели аналогію геноциду українського народу, це геноцид українського народу. І з геноцидом тоді, коли був фашист під час Другої світової, провели.
Під час Другої світової.
Тобто дуже таку гарну акцію зробили. І от такі акції, вони дуже так чіпляють людей. Тобто це виставки виставками, але от такі акції, як Освенцим, дуже захопили, там дуже багато було, мені писали про це. Також, що я вам хочу сказати, ще в Празі дуже так цікаво вийшло, що в Празі є стіна Джона Леннона. Всі знають, да? Співак Джон Леннон. Мені дуже близький по духу, я рок-н-рольщик, я люблю рок-н-рол, да.
Бітлз.
І в Ізюмі після, ну як ми зайшли вже деокупований Ізюм, Там був мурал Джона Леннона. Мурал розбитий Ізюм і мурал Джона Леннона. Я взяв цю світлину, вона дуже така цікава, так, мурал і розбитий Ізюм. Ми приїхали на ту стіну Джона Леннона, я взяв цю картину і кажу, що, ну, сказав так на відео, що...
Угу.
І там надпис було «Дайте світу шанс».
Угу.
Я сказав, що ми от з Ізюма привезли світлину, от я зараз в Празі, на контрасті, і тут написано «Дайте світу шанс». Ну, Україні шанс не потрібен, Україні потрібна зброя, а шанс ми виберемо самі. Тобто такі всі там, ну, це круто, круто. Тобто це такі акції, які потрібні, і я вважаю, що в першу чергу вони потрібні саме нам.
Тим, хто їх творить. Як реагували наші вже вінничани на вашу виставку? Тому що виставка вже триває.
Всі реагують, ну як, вони пронизуються цими світлинами, вони, коли приходять саме на виставки, на виставці видно ці фотографії, вони роздруковані, це не інтернет, це не ноутбук, це не телефон, це не комп'ютер, ну, вони пронизуються. Саме на люди навіть дивилися і кажуть, вони як живі. От фотографували на свій телефон ці одну там фотографію Бородянки, вона така досить цікава, вибитий цілий під'їзд, якщо, ну, це всі пам'ятають, той удар ураганом, звичайно. І там на задньому плані дитячий світ. І ці облака фотографували, кажуть, вони як живі, це як відео.
Угу.
Тобто такі... Я не хочу сказати, що позитивні.
Сильні. Тут, напевно, більше підійде
Підійшла Вікторія Ільчишина, це моя подруга, вона співачка, вона вінничанка зараз в Києві. Вона каже, підійшла така, каже: Костя, фото жахливі. Я кажу, я згоден, що фото жахливі. І вже хочеться повертатися до якихось таких мирних проєктів, світлих, але зараз час, так сказати, цього.
на часі.
На часі.
На вашу думку, в чому все-таки художня цінність робіт?
Я не думаю, що це художні роботи, я думаю, що це
Репортерні?
навіть не репортажні, а я думаю, що це більше документалістика.
Угу.
Це, як знаєте, свідчення тих злочинів, які вони заподіяли нашій державі, нашим людям. Це вже історія. Я передивлявся нещодавно, коли ми робили в художньому музеї виставку «Бахмут Ізюм», Вінниця. І я передивлявся отой Ізюм, деокупація Ізюма 13 вересня, якщо не помиляюсь, ну, я можу помилитися. Коли ми зайшли через декілька днів, і це ще ж літо, ну да, ми тут. І я дивлюся, а це вже історія. Тому що Перед Новим роком я був в Бахмуті два рази, там під жорсткими обстрілами такими, що ну, так. І ми поверталися, що заїхали в госпіталь в Ізюм. В госпіталь. Тобто це через декілька місяців заїхали в Ізюм, вже деокупований, через декілька місяців, і там є вже інтернет, там є вже світло. Да, вони ще не відновили, але вже там є життя. Коли ми тоді заїхали в перші дні, там не було життя, там було жах. Ті історії, які вони розказували, це жахіття. Це не хочеться навіть повторювати. От.
Були такі роботи, які не увійшли сюди в виставку?
Звичайно, ну звичайно.
Багато?
Багато. Багато того, що ну, не потрібно. Воно там немає нічого такого цікавого, що можна показувати людям. Тут в цих роботах є, ну ви ж бачили, напевно, да, там є магазин «Паляниця», яка, наприклад, вивіска висить, але тримається. Тобто і кожен собі додумає, чи ці ноші в крові, наприклад, які стоять, да? Це ж взагалі нуль на Бахмуті. Це навіть не госпіталь Бахмута, а опорний пункт чи стабілізаційний пункт, де розподіляють куди що. Тобто отакі роботи, які дають нам змогу замислитись, подумати, замислитись про те, що в Україні ще війна, про те, що нам робити далі, що треба гуртуватися, треба змінюватися, треба вивчати українську мову. Кожен для себе щось бере своє.
То який основний меседж ви хотіли донести до свого слухача, глядача?
Меседж, що потрібно єднатися, що в Україні йде війна.
Ну і взагалі, наскільки, на вашу думку, важлива зараз, саме зараз ця документація, як ви вже почали трошки говорити про це, що це треба одразу, як ото кажуть, одразу з печі, одразу.
Дуже важливо це показувати. Дуже, я ж кажу, в першу чергу це собі. Кожен день собі, тому що Бахмут 700 кілометрів, да, від Вінниці. Я дуже багато бачу, що хтось забувається. Інколи і сам забуваєшся, інколи треба пам'ятати, треба жити так, не потрібно там в депресії знаходитися, але треба пам'ятати і, давайте так, донатити, хтось фотографувати, хтось відстоювати, да, там на політичній арені, хтось продовжувати культуру, відновлювати. Тобто кожен на своєму фронті пам'ятати, як бджілки оці, знаєте, да, які охороняють цей вулик, тобто пам'ятати, що продовжується війна, потрібно гуртуватися. Це,
Костянтине, ви вже сказали про те, що виставки ваші побували за кордоном, називали, а зараз з цією виставкою ще плануєте кудись?
звичайно, ми зараз плануємо Варшаву ще раз, вже на центральній площі Варшави, також Кельце, місто побратим Вінниці. Далі це Шотландія, Данія, Грузія, це там, де нас вже чекають, Сербія, як не странно, Сербія. До нас, я ж кажу, підійшли і наші посли, і вони вже готові, але це зараз не дуже просто все. Тому що виїхати, да, наприклад, це перше. По-друге, це ж ціла команда, це мольберти, це домовленість, це координатори. Це не так легко, як здається.
Якісь ще проєкти плануєте, в які ще міста будете їхати?
По містам я ж кажу, ми дуже багато домовилися вже, і навіть там і Німеччина ще раз, мій товариш Роман Головащенко, боксер-професіонал, він вже домовився в Берліні і в місті Шаль.
Ні, я маю на увазі наступний проєкт. От зараз про Київ було, була вже Вінниця, Ізюм, Бахмут, а ще?
Саме військовий ви маєте на увазі. Я думаю, що потрібно показати міста-герої.
Та, ну.
Це Харків, Миколаїв, Херсон. Далі будемо дивитися, скоро контрнаступ, скоро будемо відбивати свої території, треба показувати далі. Я думаю, що скоро ми заїдемо з проєктом в український Крим. І як я завжди жартую, що на Червоній площаді скоро відкриється українське АТБ.
Це була передача «Віч-на-віч». Ми розмовляли про виставку «Kyiv attacked», «Київ атаковано», присвячену зруйнованим російськими окупантами українським містам-героям. Дякуємо гостеві студії, автору експозиції, вінницькому фотохудожнику Костянтину Ревуцькому. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Оксана Кравчук. Перемоги Україні! Бережіть себе!